Дід, що ти тут робиш? Що ти тут робиш оце?
А ти що, не бачиш?
Та я не поняла. Я сплю, діда немає.
Та що, замерзла чи що? Та?
Та не замерзла. Ну, головне, у 3:30 полягали спать, дивилися телевізора, повитріщали очі і так дивилися. Я рано проснутися не можу потім. Ну, стільки там, поки заснула, ще ж не могла заснути. Просинаюся, просинаюся, діда немає. Ну, нема, то й немає. Я трохи встала, таблетку випила, подивилася та думаю, щас полежу ще минутку, бо ще тільки 8 часов, а я заснула, мабуть, у часа 5. Господи. Та давай, що дали поспати чи що? Вже кажуть, пора вставати. Та я й сама знаю, що пора, ну не можна. Воно сон насів і не можна не проснутися нічого.
Сон не берет.
Да, твій друг дзвонить.
Хто?
Василь твій дзвонив.
Який вас? Ну,
Та що він каже, гну? Він на тебе лаявся.
чого?
Бо сьогодні, каже, праздник, хотів з праздником поправ. Кажу, та дід там воно далеко, кажу, дрова рубає. Ну да, каже.
А який я сьогодні праздник?
Та якийсь по-старому ще введення когось чи в храм. Ну, я спросоння не поняла. А по-новому це ті, що придумали, нам навішають, що на вуха вішають праздники. Ці Варвари чи щось таке. О, Господи, де вони їх беруть? Я з цими праздниками, я б їх порозривала б. Кожна собака якась буде мені розказувати праздники, коли їй вздумається. От немає в Україні другої проблеми, як праздники треба нам вішати. Хоч чимось нас десь завести не в ту сторону, куди треба. Їм праздники треба.
Хай думають за.
О, що вони думають? Нічого вони не думають. Там люди всі поболіли, воно в те воєнні ті, холод собачий. Ти бачу їх, що роблять, розстрілюють без зброї вже, зброї немає. Вони нам праздники вішають. Я скоро розірвуся сама от цієї несправедливості, оцих потвор, що нас вселяють і нас ведуть уже не один год. Куди вони нас ведуть? Куди? Вже завели в такий глухий кут, що далі нема куди. І ще питаються вести. Та вже ж люди не дурні, щоб їм вішать уже. Скільки ж можна вішати і знімати з тих вух уже. Праздники їм надо, праздники, нема до чого вчепитися. Людям праздники надо зараз, да. Ох, уже ж і. Та Ай, не можна, всі хочуть так полаяться, ну, Ютуб тоді скручується, не хоче слухати. Вислухати не хоче Ютуб. А що ж їм казати? На що заслужили? Уже люди так ненавидять ці власті свої, що далі нікуди. А вони ще ведуть. Ведуть, як раніше було, народ і партія єдині. Вела нас партія, сука.
Хоч партія якась вона.
Та ота ж партія так завела, що ми вилізти вже, вивезти нас не можна вже. Вже, мабуть, якийсь Сусанін нас водить. Що так водить уже, що вивезти не можна. Ну не можна просто вивезти вже. Ох, і ще вони нам розказують, що нам робити. І вішають, і вішають. А повісило б вас на сухій гіляці вже. Скільки ж можна вас терпіть уже, усіх. Вже.
Дрова заставить його, блядь, рубати.
Да, дрова їм рубать, да.
Так.
Ой, дід, пішли вже до хати та будемо грітися. А, чи тобі не холодно?
Та якого хрестика?
Чи тобі не холодно?
Я поїв, і мені тепло.
Та ні, ну а свято ти святкуєш?
Яке?
Та я не знаю, ну якісь нам вішають, а ти їх признаєш чи ні?
По-новому. По-новому.
Та по-новому чи по-старому, я не знаю, по якому їх признавати. Не знаю, коли в нас буде праздник. Підемо завтра десь прошвернемося, і в нас буде праздник.
Це ото буде.
О, а потім другий дзвінок же ж. Друг із земельного того.
Ну,
Чого ви документи не несете? Та кажу, завтра собираємось принести.
да. Він бачив?
Бо каже, треба, щоб до Нового року успіть вас продвинуть.
Ага, погоду бачив, яка.
Та йому погода, в нього кабінет свій. Ну, головне, що не забувається, бач, і там гроші треба. Тут теж знайшли приватизацію робити, бо гроші треба комусь собрати.
Ні, це хочеш роби, це
Ну, то все одно предложили ж робіть приватизацію. Цей ваш земельний участок та дважди буде ваший. Тепер уже буде тільки наший. Що ми на ньому будемо робити, дрова пилять чи город садить, він тепер буде наший, як ми його приватизуємо. Так що зараз приватизація в нас в розгарі. То казали, війна не приватизація, а це вже розрішили і приватизація в нас буде. Та їм головне гроші. Несіть гроші. Ви ж, каже, приходьте з грошима, як той раз.
кацапи.
Предупреждали нас, приходьте, приходьте з грошима.
А, з грошима вже. Кацапи прийдуть, приватизують бистро.
Так, ти це слово не кажи. Не можна в Ютубі казати це слово.
А я не кажу ні.
Кажи там ті уроди, чи ті орки, чи ті Як їх там, не кажи таке слово.
А я откуда знаю?
Не треба таке слово казати, бо цей вуха в Ютуба, знаєш які?
Це погані?
Да, і вони слухають, і тоді їх конозить починає. Ну, колись я цьому Ютубові теж скажу, та й піду далі, як вони надоїли мені з цим Ютубом. Ще будуть теж вказувати тут. Ну-ну-ну. Ще трошки потерплю. Та так інтересно. Подивитися на когось, узнати, що де робиться.
Як хто дрова руб.
Як хто дрова рубає, як хто гріється, як хто хоче зиму перезимувати. А, все люди питаються, щоб було хорошо, все хотять, щоб було все хорошо, щоб все вернулося назад. Ну цьому ж кінця ні краю немає. Люди, люди.
Назад це куди?
Назад у прежнє життя, ну його ж не буде прежнього вже.
Союз чи що?
Ні, який там союз? Ти про союз забудь. У той гнидник вертатися я взагалі.
Прежнє життя як.
До війни яке життя було прежнє хотять.
Та дуже собаче, блядь.
То вже не буде вже такого. Хуже буде, ну такого не буде.
Собаче, блядь.
Да.
Вали хватає.
Тільки люди почали без власті, шукали дорогу, куди шукали? За кордони, заробляли гроші, якось питалися в себе вдома, у своїй країні будуватися, да, вже остроїлися, вже от-от малися той союз бачили, вже світився в очах.
Щось дбали, строїли, блядь.
Потім бачили, що отут уже скоро вже ж, бачать навкруги зміни бачать. І тут бац, якась гадость побачила і не дала людям пожити. Не дали нагло, тварі не дали, це ж твар'ю. Нагло людям не дали жити, перекрили все. Так перекрили жорстко, що нам тільки те тепер тільки сниться, що було. Боже, Боже, яка несправедливість, як вона розриває ця несправедливість. Як я не можу, я встаю і лягаю, і не можу заснути ночами, думаю за цю несправедливість, і нічого не зробиш. Які ж ми, ну які?
Тупі.
Ні, ми не тупі, в нас немає сили такої, люди вже все знають, все бачать. Ну немає таких возможностей, щоб взяти усе і перевернути по-своєму. Немає, не дали людям, не дали ні пожить, ні майбутнє перекрили, все. Ох, які в нас перспективи сумні до крику. Чому нам не дали пожити, га? Як можна жити? Ми ж бачимо на других, на інших людях, на інших країнах Європи, Америки, як люди зробили, змогли пожити, а нам не дали. Так нагло обікрали, обідали і ще беруть, знищують, народи знищують.
Що ж це робиться в цьому світі? Невже це кінець? Невже це кінець цьому світі? А зря. Хай би був би цей світ. Хай би люди там жили б. Вони могли жити самі, собі строїли і раділи, і жили. Га? Ох, а стільки помирали, так і ждали, все життя також ждали. Коли ж та прийде світле майбутнє? Коли? Коли ми будемо людьми вже? І так і вмирали люди, і не дождалися. Тут уже засвітилося в кінці, і так нагло все згасає, згасає, всі надії, усі сподівання. Люди, люди. Ой, до чого нас довели? І ще ведуть, керують, ведуть. Так, піду я, навірно, бо в мене вже рука замерзла.
То дрова неси, та нагрій.
Помолилася зранку на честь праздника, пішла далі. Як себе успокоїть, я не знаю. Чим даже, вже нічого не мила, ні їда, ні щось друге. Ну вже нічого не мила. Я, наприклад, нічого не хочу. Піти ото тільки. Сьогодні баня буде в нас, да? Бо завтра підемо десь у город, помиємося красиво. <laughs> Будемо красиві.
Красиво помиємось, як це так?
Да. Не знаю, красиво причешемося, погріємося, баню натопимо і будемо радіти і йти вперед.
Красиво те помиємось. Та то хіба.
Ну що зробиш? Ну що робить? Ну геть же ж нічого.
Так, ти піди до баби Люськи підпиши.
Так, підеш, попідписуєш бумаги. Так, дід, пока. Пішла, я хоч приходь, але тобі тут не. А я вже трохи примерзать почала.
Та я й бачу.
Так, ну, всім доброго, на добро, на здоров'я, не хворіти, жити, чекати, надіятися. Все колись буде.